Вітаю, шановні студенти! В цьому відео я дам пояснення до виконання <clears throat> лабораторної роботи №5. Вона буде останньою в курсі аеродинаміка ЛА. Ну, з тих робіт, які стосуються аеродинаміки літаків. Робота, в принципі, порівняно з попередніми двома, дуже проста. Називається вона "КОНСТРУКТИВНІ МЕТОДИ ВПЛИВУ НА ІНДУКТИВНИЙ ОПІР". В роботі вам знадобиться модель скаута, яку ви створили в третій лабораторній роботі. І вам треба буде лише злегка її модифікувати, цю модель, додавши закінцівки крила з метою зменшення індуктивного опору. Дослідити, як вибрати вам треба буде вибрати один з варіантів на ваш розсуд, будь-який, який завгодно, із представлених на схемі, ну або взагалі з тих, які існують. І модифікувати крило, ось, наприклад, таким чином, ось базове крило, крило базової моделі без модифікації. І ось щось таке було, я наліпив колись, перший раз показував студентам. Ну, тим не менше, оце щось воно дало свій певний ефект. Для вас, щоб, ну, я вам тут якби даю повну вашу інженерну творчість проявити, спробувати поекспериментувати, вибрати якийсь собі тип. Я вас не обмежую, ну, але щоб, якщо для вас це буде складно, придумати щось своє, я вам з вами поділюсь своїм розрахунковим файлом, в якому я <clears throat> створив, ну, тут все те ж саме, майже все те ж саме, що було в базовій моделі, за винятком ось цієї частинки, за винятком ось такого блоку, який задає wingtip, закінцівка крила. Закінцівка крила — це елемент також типу крило, як ви бачите. Він складається, задається чотирма перетинами, <clears throat> чотирма характерними перетинами. Тут у нас з'являється один маленький нюанс. Перед першим перетином, як ви бачите, стоїть знак мінус.
Цей знак означає, що цей перший перетин повинен бути чітко вертикальний. Тобто наступні перетини у нас будуть зорієнтовані в залежності від їх координат, від їх положення. Перший ж перетин у нас повинен чітко торкатися, ну, повинен бути приєднаним до кінця крила, і тому йому поставлений такий задана директива, мінус, значить, що він повинен бути розташований паралельно площині X, O, Y. Ну, як це виглядає, зараз я покажу. Я приберу поки що приберу розбивку цього елементу, додаткову розбивку, поставлю тут 0. Збережу файл. <clears throat> Запустимо. Дуже довга назва для файлу. Запустимо розрахунок. Один режим лише, щоб просто показати геометрію. Так, щось я вже не так. А, Winglets. Одиничка. <clears throat> Запускаємо Visual. І ось така кінцева поверхня для крила добудована. Вона задається. Значить, перший перетин у нас, перший перетин. Якщо я зараз приберу крило, консоль крила я заховаю. Перший перетин, він чітко повинен співпадати з кінцевим перетином крила, як ви бачите. А далі є другий, третій і четвертий характерні перетини. Ну, я так довго досить підбирав їх положення і геометрію. Вам я раджу зробити ескіз. Так буде набагато простіше. Ви робите ескіз з видом крила, або малюєте в 3D, або робите десь ну, плоский ескіз на папері, або ще як вам буде зручніше. Тобто раджу спочатку задати 3D-модель, або зробити кресленик, або ескіз цього крила з цією закінцівкою, яку ви хочете змоделювати, і потім зняти просто координати з того, що у вас вийде. Ну, я робив все так, на око, приблизно. Ну, вийшло щось таке більш-менш З такими плавними більш-менш обводами. Але я дуже довго до цього прагнув. Тобто дуже довго довелось підбирати координати і розміри хорд цих перетинів. Задається в розрахунковому файлі, значить, чотирма цими перетинами. Ну, перший перетин, він чітко співпадає з кінцем крила, з базового крила. Тобто і хорда така ж сама, і всі координати такі, як у базового крила. А далі треба ось тут уже поманіпулювати. І ще до того ж, як ви бачите, для перших двох перетинів використаний профіль номер 1. Це той самий профіль, що і використовується для крила. В моєму випадку це <clears throat> профіль ЦАГІ R315. Ось він має номер 1. А також я додав ще сюди, зробив його клон, його копію, і зменшив його товщину до 10%. ЦАГІ R310 я його позначив. Я ввів масштабування і сюди поставив масштабний коефіцієнт 0,733 і, відповідно, присвоїв йому номер 3 цьому профілю і використав для двох кінцевих перетинів, використав саме цей профіль, тонший профіль. То мене можна було навіть іще трошки тонший профіль для оцього і цього перетинів. Ну, тобто ось для ось цього і цього перетинів. Для того, щоб зробити цей вінглет такий, ну, як на справжніх літаках, вони такі мають значно меншу відносну товщину перетинів, ніж основне крило. Ну, я так поки що орієнтовно це зробив. І далі я додаю сюди ще цьому елементу типу крило, я додаю, як завжди, перерозбивку. Перерозбивку я зробив таку не дуже велику, а в принципі можна і трошки краще, трошки більше. В принципі, можна взяти перерозбивку, наприклад, ось зі стабілізатора. Ой, вирізати, а скопіювати. 12 перетинів. Чим точніше, тут у нас запас панелей в моделі дозволяє. Чим дрібніше розіб'ємо, тим точніше результати розрахунків. І сюди ставлю 12 нових перетинів. Перерозбивочка. І зберігаю.
Дуже довга назва, незручно набирати. Ну, ви собі зміните назву, як вам буде зручніше для роботи, а потім можна перейменувати вже для архіву якось довше. Так. І ось після перерозбивки у мене цей вінглет, він буде ще більш плавний вигляд мати. Повернути. Бачите, такий він получився, красивий, навіть красивий, я б сказав. Ну, трошки там, трошки так западає, туди якась така ця виходить. Ну, можливо, це навіть і добре, якщо тут є така канавка. А може і ні. Ну, це вже таке нюанси. Якби тут не стоїть задача чітко дуже щось таке дуже якісне отримати. Це просто якби основна ідея в тому, щоб як сам принцип, як задавати і які результати вийдуть. Тобто, чи є якийсь ефект, чи нема. Чи є вплив на індуктивний опір, тобто, чи перешкоджає той вінглет перетіканню потока і утворенню інтенсивного вихору, який сходить з кінця крила. Ну, одразу скажу, що ефект у мене получився. Ефект є. Ось я файл. Значить, у мене в екселівському файлі дві таблички. Перша табличка без вінглетів, друга табличка з вінглетами. І от вам так само треба буде, ну, по-перше, зробити ось таку штуку. Зробити, засвітити ось ці розподіли тисків. Да, в принципі, на фюзеляжі не обов'язково. Головне на крилі і на закінцівці, на цьому вінглеті. Ну, зробите скріншот крила. І ось так, як тут в прикладі. На куті атаки, на якому куті атаки? На куті атаки найвигіднішому, в принципі, ви, коли побудуєте характеристики, да, вам треба буде побудувати 4 графіка з основними характеристиками аеродинамічними. Це залежність CY по куту атаки, залежність CX від кута атаки, поляра CY по CX і аеродинамічна досконалість також по куту атаки зробите.
І ось на останньому графіку можна побачити, що найвигідніший кут атаки для мене в моїй моделі це 4 градуси. От на цьому цей кут атаки буде найкращим для крейсерського режиму. Ось на цьому куті атаки, ну а у вас буде якийсь, можливо, свій. Ви ось цю картину розподілів тисків зробите для крила з вінглетом і для крила без вінглету, для цієї саме моделі. Ну, копію моделі зробите, видалите вінглет, або що там у вас буде, і такі дві картинки вставите. Ну і порахуєте ці основні параметри, аеродинамічні характеристики, поаналізуєте, бачите, у мене аеродинамічна досконалість порівняно з базовою моделлю була максимальна 16,6 і виросла до 19,3, грубо кажучи. От на скільки там відсотків можна написати, покращилася аеродинамічна досконалість. За рахунок чого? За рахунок того, що зменшився до певних значень кута атаки, ось десь до 7-8 градусів, у нас менший опір, коефіцієнт опору, і у нас більший коефіцієнт підйомної сили. Ну і це все, в принципі, видно на полярі, що опір менший і підйомна сила, якщо взяти відповідне значення. Ну, тут, правда, не проградуйовані градуси кути атаки. Ну, можна підвести мишку, і в Excel воно показує значення. Ну, саме тому я ще на додаток, окрім поляри, вам задав побудувати і самі залежності коефіцієнтів, щоб ви побачили, чи дає ефект ваша закінцівка, там, вінглет, чи що там ви собі домалюєте, добудуєте. Ось так. В принципі, це і вся робота. І в висновках ви скажете, чи є ефект, працює, не працює, чи потрібно, чи не потрібно. Ну, бажано, щоб працювало, щоб ефект був позитивний, тому що інакше, ну, для того ці елементи і придумали. Почитаєте, можливо, в інтернеті про них, почитаєте для того, можливо, щоб, ну, краще, ефективніше створити цю розрахункову модель, щоб вона, напевне, дала якийсь ефект. Ну, якщо з фантазією або там з часом буде проблема, то візьмете, скопіпастите, я вам цей файл розрахунковий скину, скопіпастите оцей блок собі і підженете по параметрам його, ну, налаштуєте під ваше крило, щоб виглядало, головне, щоб виглядало красиво. <laughs> Все, що виглядає красиво, повинно гарно літати.
Таку фразу приписують то одному конструктору видатному, то іншому. Не знаю, чи казав це хтось. І Антонову це приписували. Ну, не знаю, чи казав це хтось насправді, але така є, ходить легенда. Ну, от, зробите, щоб було красиво. Така, в принципі, простенька робота. Сподіваюсь, вона вас сильно не створить для вас великих проблем. Ви її виконаєте і, можливо, навіть цікаво вам буде. Що ж, на цьому, в принципі, все. Дякую за увагу. Бажаю успіхів.